Я намагалась записати подібний ролик, ну, мабуть, близько з півроку. І взагалі останній ролик з подібної тематики рубрики виходив на каналі, не можу пригадати, напевно, рік тому. Десь рік тому я взагалі відзняла 3 ролики про букток. Я думала, що це, скоріше всього, буде така регулярна рубрика, але в той момент десь перегоріла. Однак, якщо ви бачите це відео, ви зрозуміли, що сьогодні ми будемо говорити про той самий книжковий тік-ток і що ж там відбувається. Нагадаю, мене звати Оля, я прийшла розповідати вам про книжки, а сьогодні буде відео більш у такому розважальному форматі, де ми з вами трохи подивимося книжкових тіктоків. Якщо ви дивитеся вже мене давно і дивилися ось ці відео про букток, які я знімала рік тому, то ви пам'ятаєте, що я знімала більш про такі крінжові тіктоки, про людей, які досі читають русняву літературу, які сміливо закидають відео про блогерів, які дозволяли собі на той момент все одно показувати у своїх соцмережах русняві книжки, і їм не було за це соромно. Мені тоді горіло, я вам показувала, розповідала, але, знаєте, в певний момент я зрозуміла, що ця тема для мене була такою вичерпаною, і якось я не змогла трансформувати правильно цей формат під тодішню свою діяльність. Сьогодні ми поговоримо, власне, про букток і про такі три теми, які ось мені захотілося обговорити. Насамперед, це про бал, книжковий бал, який відбувся у Львові. Поговоримо про дуже популярну книжку, яка просто розриває букток. І, напевно, трішечки побомбим на тему репринтів. Але про все по порядку. Якщо ви раптом не підписані досі на мій канал, якщо якось так сталося, закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео і, звісно ж, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати всі наступні ролики. Також можете стати моїми спонсорами та підтримати мою діяльність уже більш матеріально, але натомість мати додатковий книжковий контент. Я, звісно ж, дякую своїм спонсорам, які дивляться мої відео та підтримують мене. І загалом дякую всім, хто також дивиться мої відео. Ось. А тепер, я думаю, ми будемо конкретно переходити до відео і побачимо, що там відбувається в тому ж книжковому тіктоці. Перед тим, як ми розпочнемо дивитися ці ролики, декілька слів про те, чому взагалі мені, наприклад, цікаво дивитися і розповідати вам про книжковий тікток. Можливо, ви не знаєте, можливо, ви не так давно мене дивитесь, то я загалом велику частину своєї книжкової діяльності саме впроваджую, творю у тіктоці. Мені подобається створювати короткі відео, мені подобається робити якісь такі розважальні відео, різні атмосферні і ще дуже багато всього. І, власне, у тіктоці мені подобається це реалізовувати. Я стежу за тим, що публікують інші Публікують як і українські буктокери, так і іноземні. Мабуть, за останніми я стежу навіть більше. Мені подобається відстежувати загалом тренди Тіктоку, не тільки загалом буктоку, тому що багато з трендів Тіктоку переносяться і на книжкову нішу. Мені подобається дивитися, які ж книги стають популярними у Тіктоці, а повірте, це суттєво впливає на книжковий ринок не тільки загалом іноземний, а й уже український. Причому не один рік. А наразі усі ось хіти буктоку просто розгрібають, як гарячі пиріжки, різні видавництва. Тому, оскільки я там сиджу, я там постійно щось знімаю, роблю, стежу за тим, мені цікаво було б ділитися про це більше і робити щось моментами розважальне. Власне, сьогодні ось ця спроба, якщо вам зайде щось таке веселеньке, прикольне, іноді десь побомбити, тому що є різні суперечливі теми, то цей формат трохи трансформований про букток ми продовжимо і надалі. Бо, повірте, щось нове з'являється у Тіктоці ледь не кожного дня. І, наприклад, там упродовж місяця чи там навіть за менший період часу можна дуже багато прикольного контенту принести для вас. Тому, якщо вам буде подобатися ролик такого формату і загалом ви хочете бачити далі подібні відео, то обов'язково пишіть про це в коментарі, щоб я знала і розуміла, чи знімати щось подібне ще. Ну а тепер традиційно у мене є телефон, логічно, з якого ми будемо дивитися. У мене є наушники, які я одягну і зможу паралельно собі слухати те, що там грає. Проблема, звісно, в тому, що на Ютубі я не зможу, напевно, скрізь залишати музику оригінальних тіктоків, тому що авторське право і все таке, але тим не менш, десь я буду музику цю замінювати, десь я буду її там урізати, але суть тих відео ви все одно будете розуміти. Я постараюсь зробити це якось так нативно і обережно, щоб все було окей. А тепер давайте будемо дивитись. Мені здається, що найцікавіша подія буктоку, власне, українського останнім часом, це 100% бал, про який говорять всі. Як мінімум в Тіктоці точно. Я бачила, звісно ж, дописи на просторах Інстаграму, але оскільки я, мабуть, там сижу <laughs> трохи менше, тому більшість відео про цей книжковий бал мені траплялись саме у Тіктоці. Давайте глянемо перший.
З першого тако ми залетіли з того, що красива пара танцює гарний танець, і, власне, що ще роблять на балах подібного типу. Це був такий Starfall Ball, який відбувся вперше в Україні, і він пов'язаний, знаєте, більш з такими фентезійними світами. Я раніше неодноразово бачила подібні бали в іноземному буктоці. Це, типу, поширена практика в інших країнах, зокрема, напевно, більше там в Британії, Штатах і інших деяких європейських країнах. Я вже не згадаю конкретних, але тепер це відбулось і в Україні. Красиві сукні, красиві костюми, просто вишукані. Поки що переважно дівчата, але тим не менш все одно там, бачу, й були хлопці. Організаторками цього заходу, наскільки я зрозуміла, були дівчата із Only Books. Здається, їх там двоє, але організаторок саме цього балу було більше, і тому я точно вам не скажу. Ну, як мінімум, там декілька людей були причетні до цього, тому що організувати таке книжкове, естетичне, красиве дійство, ну, це досить таки непросто і дуже круто, і дівчата великі молодці, що долучилися до цього і зробили це. Давайте ще щось глянемо.
Перший книжковий бал Starfall Ball 2023 в Україні.
Власне відкриття. Ви гляньте, в яких костюмах хлопці. Це виглядає круто. Я не пам'ятаю, чи казала, але, здається, казала так, що бал був у Львові. І на відео можна побачити, в принципі, в якому неймовірному приміщенні це проходило. Я точно не скажу вам, що це за місце. Я думаю, що львів'яни чи люди, які більше в цьому розбираються, можуть про це написати. І людей там справді було багато. Настільки красиві образи, настільки просто вишукані всі, ну це просто шикарно. Хто міг подумати, що під час війни в Україні можливо зробити книжковий бал. Але це можливо. Відео наступного хлопця мені траплялося просто <laughs> ну, дуже багато і мушу вам показати. Його треба навіть дивитися так. Ну, на фоні, знову ж таки, багато людей.
Hot summer nights, mid-July, when you and I were forever wild. The crazy days, city lights, the way You'd play with me like a child. Will you still love me when I'm
Можна побачити, що багато просто танцюють хаотично, але є такі, знаєте, більше б я сказала, як танці, які там робили, якось поставили. Не знаю, наскільки це були такі постановочні танці, але це виглядало дуже круто. Тобто реально атмосфера балу 100% простежується. Це точно реальний світ, чи я потрапила у світ фері? Ну, або ж таки, справді ще виникає відчуття в мене від цієї атмосфери, ніби ми потрапили, ну, окрім того, що в світ фері, зокрема, у книжки Мас, ще відчувається атмосфера стилю Великого Гетсбі. Ось, не знаю чому, але в мене такі враження.
Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark.
I see the bestest leaning for a big kiss.
Put his favorite perfume on, play a video game. Miss you.
Зокрема, цей танець точно дівчата ставили. Мені здається, що це саме організаторки.
You, it's all for you.
Everything I do, I tell you all the time. Heaven is a place on earth with you. Tell me all the things you wanna do.
Ну, сподіваюсь, що вам також вдалося відчути ось цю атмосферу цього дійства, яке я вам трішки показала. Якщо ви раптом пропустили його в Тіктоці чи десь в Інстаграмі, ось таке було, таке в нас можливе. Я зрозуміла, що на цьому бали, книжкові бали такого формату, вони ще будуть. Я думаю, що організаторки будуть про це писати, говорити, чи там в Інстаграмі в себе, чи в Тіктоці. Скоріше всього, якщо ви хочете за цим стежити, підписуйтесь на OnlyBooks, щоб ви не пропустили це, бо, на жаль, я не ідентифікувала інших організаторок, хто були ще причетні до цього, але, як мінімум, тоді ви зорієнтуєтесь, аби не пропустити наступне таке дійство. Ще, до речі, дуже цікавий нюанс, важливий, що це дійство, цю подію, цей бал підтримали І видавництва, і різні крамнички. Тобто там в них були як і спонсори, наскільки я розумію, які там їх підтримали там подарунками, які розігрували на цій події. І також були, типу, там був, здається, книжковий ярмарок, де можна було придбати книги там іноземної, здається, там якісь свічки чи щось таке, там мерч. Що круто, що не просто були якісь там танці чи щось таке, а, звісно ж, були ще інші такі ентертейменти, можливості щось придбати. Хороша можливість поспілкуватися з новими для себе людьми, розвіртуалитись і, напевно, що дуже важливий аспект, що цей бал був благодійний, а в наші часи, ну, це дуже цінно. Ось таке. Напишіть, що думаєте щодо такого типу подій, щодо книжкових балів. Чи могли ви уявити, що в Україні це можливо? Тому що я, мабуть, не задумувалась про це, але бачимо, що і таке є. Ну, а тепер, гаразд, давайте до іншого. Я думаю, що зараз ми трошечки будемо бомбити. Як я казала, що ніби книги російської мені фактично не трапляються в Тіктоці, то трапилося відео, яке мене трохи таке сколихнуло. Я б сказала, що цих відео було два, я, власне, їх і покажу. Просто я їх побачила в різний час, але, знаєте, меседж і сенс вони несуть один. Відео номер один. Як ви бачите з цього відео, людина іде собі роздруковувати книжку. Все було б нічого, якщо б вона б це зробила для себе, роздрукувала і сховала, нікому не показувала і не давала. Вона це буде продавати, заробляти на цьому гроші і ще й активно це пропагує в мережі. Ось, власне, це проблема репринтів. Людина просто собі качає книжку десь в інтернеті, піратить її, а потім, не платячи ніякі податки за права на цю книжку, вона буде її продавати. Ну, звучить просто настільки крінжово. Я не знаю, наскільки, наприклад, навіть вигода з точки зору, щоб надрукувати таку книжку, тому що, ну, орієнтовно, скільки коштують книги англійською з такого формату. Я бачила, що в нас можна купити взагалі за досить таки приємними цінами, там від 400 гривень десь, там навіть бувають якісь знижки і менше, ну там 500 і так далі. Ну, загалом це можливо. Я не впевнена, що ось ця книжка, щоб надрукувати її, зробити з того всього ось таке, зробити книжку, що це буде коштувати там набагато дешевше. Я впевнена, що там теж немаленька ціна. Ну, в мене виникають питання, для чого це робити? Ну, справді, там не так просто все. З одного боку. З іншого боку, просто людині настільки не вкладається в голові, що вона щось робить неправильно, що вона якби порушує закон, що вона не платить ніякий податок за те, що вона там поширює цю книгу, що вона взагалі таке робить. Мене насправді це дуже обурює, бо реально зараз купувати книги іноземної в Україні можливо, і просто безліч читачів це робить спокійно і нічого, а хтось собі щось вигадує, наживається, спокійно продає, транслює подібні відео і таке. Дуже сумно таке бачити, як бачу, що цей аккаунт уже приховав коментарі, не можна коментувати, писати, що фу, так некрасиво робити, не поширюйте, будь ласка, це і все в такому дусі. До речі, один книжковий тіктокер і, в принципі, ютубер теж, Діма, не пам'ятаю, як він правильно підписаний, я вам десь залишу його аккаунт, скрін, щоб ви побачили. Він знімав в тіктоці це відео, але, наскільки я розумію, воно не залетіло і, типу, цю геройку чи героя не будуть знати багато людей і не будуть, скажімо так, бачити, що ця людина робить насправді дуже неправильно і незаконно. Не робіть так, не, по-перше, не друкуйте, не продавайте книги там чи будь-які українські чи іноземні, не купуйте це, як мінімум ви побачили, що це за магазинчик, і можете на нього поскаржитись. Ще одне відео, яке трапилось мені трішечки раніше, але, ну, в принципі, також самого характеру, але навіть ще бридкіше.
Я не могу. Я завидую женщинам, которые вот это все не надо. Я не понимаю, как это все может не надо быть. Вот у меня припадок, опять припадок. Я не могу, я завидую.
У мене теж припадок з декількох причин, насамперед, і мене просто зашкалює кількість російської літератури. І наскільки я зрозуміла, що там по коментарях писали, що це фактично все репринти, які продаються в Україні. Просто гляньте, яка кількість цієї літератури. Тобто далі продовжують друкувати, там, звичайно, що незаконно, але просто ще й російське. Знаєте, боляче дивитись, коли взагалі виникають ці репринти, але коли це на російські книги, ну, хочеться ридати. І ще й російський звук, типу російської мови, і там оці, знаєте, хештеги книжки українською, угу. Книги, там книжковий тік-ток, ще часто ставлять, знаєте, укрбукток, тоді взагалі кров з очей, прапор біля імені цієї людини. Дуже сумно. Насправді дуже сумно.
І боляче таке бачити, тому що скільки часу пройшло, стільки зараз з'являється можливостей купувати книги українською чи там іноземною мовою ліцензійно, законно, і люди продовжують займатися якимись дурницями і просто не давати ще більшого і не давати ще більше можливостей розвивати наш український ринок. Ну таке. Краще б мені це не траплялося. Звісно ж, я вірю, що ви свідомі і не купуєте, не поширюєте подібну літературу. Ось. І, до речі, хочу нагадати вам, раптом, можливо, ви забули, що в мене є такий, скажімо так, мотиваційний поштовх до купівлі нових книжок на сайті видавництва «Vivat». Ви можете купувати книжки з моїм промокодом eslavasabio і отримати мінус 10% на всі покупки, на всі книжки, окрім передзамовлень та акційних пропозицій. Хоча, коли була акція 1 + 1 дорівнює 3, можна було також скористатись цим промокодом і отримати приємну знижку. Наразі акція закінчилась, але промокод діє і тому можете користуватись. Також цей промокод діє і в офлайн-книгарнях, тому якщо у вашому місті є книгарня «Vivat», заходьте, користуйтесь промокодом та купуйте собі багато крутих українських книжок. А ми переходимо до останнього блоку тіктоків, і про цю книжку говорять зараз скрізь. Звісно ж, про неї говорять не тільки в Тіктоці, як виявляється, про неї говорять ще і в інших мережах, зокрема на Ютубі я вже бачила. Просто іноземний буктюб я майже не дивлюся, лише українськомовний та польськомовний. І там цього контенту мені набагато менше витрапляється, а саме завдяки буктоку я дізналася, що, виявляється, якась книжка просто рве весь книжковий світ, просто реально весь іноземний книжковий світ, уже також і наш, і це вражає. Кажуть, що на горизонті нова Сара Мас, можливо, навіть ще цікавіша, перспективніша, хто його зна. Ви ж чули вже про книжку «Четверте крило»? Я впевнена, що чули. І ось, власне, цей блок тіктоків буде про цю книжку. Що цікаво, що я не бачила якихось дуже негативних відгуків на цю книгу, ну якісь такі собі мені траплялись, але це було просто, знаєте, мізер, а просто захоплених дуже багато. Ну ось, давайте подивимося кілька відео, які знімають іноземні буктокери. Такого типу відео дуже багато. А ось наступне відео дуже круто передає атмосферу.
A dragon without its rider is a tragedy. A rider without their dragon is dead. Welcome to the Fourth Wing.
Навіть цілий звук з'явився в Тіктоці, під який просто знімають безліч відео, ось, власне, ви його почули. І по тому, що я бачу, ну, я про цю книгу мало що знаю, вже тільки більше дізналася також з різних відео, то це, знаєте, щось схоже на «Гру престолів», не знаю ще, що, наскільки це схоже на книжки Сари Маас, без поняття. Мені ще щось схоже на «Голодні ігри». Ось, і щось таке більш антиутопічне, хоча я розумію, що це, ну, цілковито фентезійна історія і, певно, з любовною лінією. Я не знаю, наскільки ця любовна лінія буде яскраво виражена. Хто читав, ви знаєте.
A dragon without its rider is a tragedy. A rider without their dragon is dead. Welcome
Як я люблю дивитися, як розмальовують кольорові зрізи. Мені здається, це окремий вид мистецтва. До речі, треба буде зняти якесь відео у форматі, що ми дивимося різні відео в буктоці, саме як розмальовують кольорові зрізи. У мене вже таких відео назбиралось просто багато. Також, якщо цікаво, обов'язково пишіть про це.
to the fourth wing.
Ну, це було дуже красиво. Ну, справді дуже красиво вийшло. Не знаю, наскільки це передає атмосферу цієї книжки, але мені здається, що, судячи з того, що там про драконів, то дуже навіть круто. Загалом за кордоном вже було багато різних всяких special edition цього видання. І прості книжки розлітаються, як гарячі пиріжки. Я навіть чула, що в деяких країнах цю книгу досить таки складно придбати. Люди за нею полюють. І це, до речі, дуже цікавий тип тіктоків, коли реально люди знаходять ось це четверте крило і такі: ура, нарешті, я це прочитаю, ось. Тому створити власний зріз, хто вміє, це навпаки дуже круто.
Dragon without its rider is a tragedy. A rider without their dragon is dead. Welcome to the fourth wing.
Ну і ще трішки ось цієї атмосфери. Загалом це інтригує. Напевно, хотілося б про це прочитати, тому що якщо всі говорять, що це круто, мабуть, значить, доля правди в цьому є, і який, знаєте, шанс на те, що ти відкриєш чергову круту історію, також є. Я не знаю, коли ця книга з'явиться українською мовою, тому що точно з'явиться, бо вже говорили про те, що там борються за права і ніби уже Можливо, хтось їх і придбав. Клуб сімейного дозвілля натякали в себе в Телеграмі чотирма крильцями. І фанати, і взагалі люди, які чекають цю книжку, стверджують, думають, міркують, здогадуються, що, напевно, це ось це четверте крило, і що, можливо, видаватиме її саме КСД. Я не знаю, наскільки це добре, тому що, з одного боку, ця книга не вартуватиме всі гроші світу, і вона буде доступною, але є теж свої нюанси. Ну, наприклад, якби цю книгу викупили, наприклад, там «Небо», я би розчарувалася, тому що це, мабуть, коштувало б дуже дорого. А зважаючи, що це перша книга циклу, до речі, перша з п'яти, мене б це, мабуть, розчарувало трохи, тому що я і з тими виданнями, що вони зараз видаю, не можу зібратися і нормально купувати, бо це не так дешево, а трохи в копієчку влітає. Чи, наприклад, якщо б видавали Букшеф, я б, мабуть, ще більше розчарувалась, попри нормальну ціну, до них дуже багато запитань. КСД, ну, хто зна, вони можуть закинути її, закинути цю серію, вони можуть реально збити чи зробити не супер таке круте оформлення, наприклад, якби зробили «Небо». Тут, скажімо так, є свої плюси, є свої мінуси, але точної інформації, що видаватиме КСД, ще немає. Ми очікуємо. Можливо, коли я випущу це відео, ця інформація з'явиться. Побачимо. Власне, все. Ось таке вийшло відео. Я думаю, що воно й не маленьке вийшло, але що вже є. Сподіваюсь, що вам було цікаво подивитися, дізнатися якісь цікавинки з буктоку. І нагадую, якщо вам цікаво бачити цю рубрику частіше, <laughs> не раз в рік і більш в позитивному руслі, справді з якимись такими цікавинками, пишіть про це в коментарях. Нагадую про вподобайку, підписку, дзвіночок. Це дуже важливо і це допомагає розвивати мій канал. Дякую вам за перегляд і побачимось у наступних відео. Бувайте!